Що може бути кращим, аніж розпочати свій вихідний активно? Вже понад рік в Олександрії існує всеукраїнський проєкт «Прокинься», в рамках якого щосуботи у парку Шевченка тривають ранкові безкоштовні тренування.
Проєкт існує вже офіційно, ми, так би мовити, більше року. Це офіційно, неофіційно, це вже до 3 років, тому що раніше це були інші дні. І в цілому розвиваємо взимку, звичайно, попит менший, тому що розуміємо погодні умови. І, якщо чесно кажучи, коли о 7 приходиш і ще темно, то не досить багато бажаючих, які добровільно таке підписуються. Але тим не менш, кількість залишається, стабільні люди, які починали, відкривали з нами цей проєкт, вони по сьогоднішній день продовжують. І вікова категорія там від, напевно, 12 до 75+, які активно ходять і в таку пору року ходять.
Мета проєкту – залучити людей до здорового способу життя та зробити спорт доступним для кожного. Програма тренувань включає розтяжку, кардіо та загальнозміцнюючі вправи.
Коли літня пора, можемо долучити інвентар, можемо долучити килимочки, і це все більш широко, цікавіше зробити. Взимку, звичайно, зміщується акцент на кардіотренування, на те, щоб, відповідно, не змерзнути, відбувається і чаювання. В незалежності від пори року чаювання є завжди після тренування, це вже така традиція, але акценти самого тренування, підходи, відповідно, вони варіюються, тому що погодні умови вносять корективи, і зараз це більш акцентована робота, відповідно, без килимочків, більш активно, продуктивно, спілкуємось, гуртуємось.
Влітку заняття проходили у парку навпроти сцени. Зараз локація трохи змістилася. Це територія на спортмайданчику для воркауту.
Там навіть не всі хлопці їх можуть подолати, тренажери, там є своя специфіка. Ми залучаємо більш цей воркаут-майданчик, де є турніки, де є перекладини різні, м'ячики там ідуть. І відповідно на ньому можна вже попрацювати, там більш активніше, простіше тренажери, де можна зробити підходи відповідно тим, хто не займається професійно спортом. Тому що розуміємо, тут не йде мова про якісь супернавантаження, про професійні підходи. Все робиться з розумом, так, щоб можна було достосуватись до кожного, а відповідно інтенсивність, темп і кількість повторів, вона таким чином дається, що кожен може під себе її зробити більш складніше або більш простіше. Тому завжди є варіанти, як я кажу, ми не можемо підходити до людини, не знаючи її повного, так би мовити, спектру здоров'я, тому що це не професійне тренування в залі, відповідно, тут йде мова про здоров'я.
Нічого особливого для годинного тренування не потрібно. Зручний одяг, гарячий чай та, головне, бадьорий настрій.
Ну, найголовніше з собою мати – це гарний настрій. Тому що я неодноразово повторюю, в суботу о 7 ранку погані люди до нас не приходять, тим паче добровільно. Тому там зібрані виключно ті, хто на позитиві, хто вмотивований, хто може поділитися, на сьогоднішній день це дуже важливо, цією щирістю з іншими, якоюсь некорисністю, тому що реально проєкт об'єднав. Там зараз категорія у нас більше дівчата, жінки, да, хлопці особливо не долучаються, тому що думають, що це не пацаняча тема, але це зовсім не так, тому що такі міста як Київ, Лос-Анджелес, там Нью-Йорк включені багато на локаціях і хлопців, і мужиків, і всі ці об'єднуються між собою. І, відповідно, там вже зовсім інші йдуть навантаження, можна змінити. У нас це зараз така жіноча тусовка, але вона класна. Вітають іменинників, там хто слідкує, відповідно, за моєю сторінкою, можна побачити це в соцмережах, тому що досить активно ведеться Телеграм, де учасники між собою комунікують, і на сьогоднішній день дуже важливо знайти по різним інтересам, тому що друзі бувають абсолютно різні. І от один із таких напрямків – це, власне, друзі, ці Прокинься проекту, де люди об'єднані між собою, і особливо дуже приємно спостерігати, коли категорія золотої молоді, це, так би мовити, там 70+, вони прям, ну, дуже кайфують. Для них це якесь третє дихання, і ти дивишся на цей запал в очах, на цю віддачу, на те, як вони приходять, як вони готуються, вони там вдома якісь печеньки випікають, бо знають, що буде чаювання в кінці. Вони, ну, дуже відповідально до цього підходять, і це надихає мене в першу чергу.
Організатори закликають усіх охочих приєднуватись до дружньої команди, прокидатися та починати свій день активно.